Офіс «Я-Ветеран» працює у міському центрі «Віза» з червня минулого року. За цей час довів свою затребуваність серед ветеранів та їхніх родин та наразі потребує розширення. Ці плани місто реалізує разом з представництвом програми розвитку ООН в Україні. До Кривого Рогу прибули представники ПРООН для обговорення проєкту будівництва модульного ЦНАПу. Гості ознайомилися з роботою центру «Віза» та оглянули місце майбутнього розташування модульного центру надання адмінпослуг.
Ми зараз проводимо і велику роботу не тільки з мешканцями нашого міста, а і з переселенцями. У нас близько 80 тисяч. Ну і, безумовно, ті військові і сім'ї військових, котрі зараз потребують теж в адміністративних наших послугах. І у нас велика потреба розширювати послуги ветеранам.
У сфері надання адміністративних послуг місто працює давно, активно і успішно. Ця робота стартувала в Кривому Розі ще до появи ЦНАПів в Україні. У нашому місті все починалося з форми «Єдине вікно». На сьогодні центр «Віза» реалізує усі сучасні новації для розширення та покращення надання адміністративних послуг.
У нас є потужний досвід організації роботи з громадою по наданню адміністративних та інших публічних послуг. Ми працюємо активно у сфері діджиталізації. У нас є не тільки ми працюємо з електронними послугами державними, у нас є напрацювання, які реалізуються успішно в нашій практиці, в нашій громаді. Це наші муніципальні послуги електронні. Тобто ми по всіх напрямках реалізації державної політики у сфері надання адміністративних послуг, реформи у цій справі працюємо дуже активно.
Міський центр «Віза» вже має досвід співпраці з ПРООН. У 2022 році отримав від агенції у якості міжнародної технічної допомоги комплекс «Мобільна віза». Співробітники Криворізького ЦНАПу використовують його для надання послуг маломобільним громадянам. Будівництво мобільного ЦНАПу – ще один крок у розвитку співпраці міста з агентством у структурі ООН.
Ми надаємо цю модульну конструкцію під ключ, тобто вона буде укомплектована всім необхідним, починаючи від внутрішнього опорядження, там, світло, кондиціонери, рекуператори, там, унітази, ручки, душова кабіна, там, кімната матері та дитини. Ну, одним словом, вона під ключ. Ну і відповідно меблі та обладнання. Тобто вона вже буде повністю функціональна. Серед обладнання є сервер, тобто він також буде служити тим цілям, про які ви сьогодні тільки що говорили.
Зі свого боку, для реалізації проєкту будівництва модульного ЦНАПу місто надає земельну ділянку для розташування споруди та готує фундамент і усі необхідні для функціонування установи інженерні комунікації. У ході наради сторони домовилися про етапи і термін реалізації проєкту. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.